Був дитиною, ти був експериментом, тебе не виховували, тебе конструювали. Під твоє ім'я підставили шаблон, під твою душу алгоритм, під твоє майбутнє обмеження. Коли ти робив перші кроки, вони вже знали, куди ти маєш іти. Не ти, вони. Пам'ятаєш улюблену іграшку? Тобі її дали, щоб зайняти. Не щоб ти мислив, щоб ти мовчав. Тебе годували мультфільмами, які вчили не думати, а сміятись. Школа тебе не вчила, вона тебе випалювала. Кожне питання, яке вписувалось у програму, вилетіти з уроку. Кожне чому? Бо так треба. Тебе карали за цікавість і хвалили за покору. Ти йшов додому, сідав за уроки, відчував порожнечу, але не знав, як її назвати, бо тобі не дали слів для цього. І от ти виріс, начебто самотній, але чому тоді ти досі питаєш, може мені бути собою? А що подумають інші? А як краще? Краще — це коли болить. Бо справжнє завжди болить, свобода болить, вибір болить, правда ламає, але тільки після цього приходить ти. Ти думаєш, що в тебе є мрії? Вони не твої. Ти хочеш машину, квартири, статус. Тебе навчили хотіти їх. Ти боїшся виглядати бідно, бо тебе лякали злиднями, бо бідність – це не нестача грошей, а нестача дозволу бути ніким. Але хіба хтось зараз? Хто ти зараз? Коли востаннє ти робив щось, щось дійсно твоє, без дозволу, без очікування аплодисментів, без інстаграму, просто за покликом шкури, кісток, духу. Не пам'ятаєш? Значить, ти давно мертвий. Твої думки не твої, твої реакції не твої, твої вибори теж не твої. Усе, що ти називаєш собою, це патчі, які наклеїли на тебе батьки, вчителі, реклама, соцмережі, страх, страх бути зайвим. Система не хоче твоєї смерті. Вона хоче, щоб ти жив без суті, щоб ти дихав, е, платив, клікнув і мовчав, щоб ти боявся думати і не мав сил прокинутись. Але ось що я тобі скажу: справжнє пробудження – це не красиво, це не світло, це коли ти дивишся у дзеркало і не знаєш, хто перед тобою. Це коли рве всередині, але ти мовчки приймаєш це. Бо тільки в цей момент починаєш згадувати, хто ти. Ти боїшся виглядати дивно, а знаєш, що справжнє виглядає завжди дивно для рабів. Бо раб не витримає вільного, раб шукає зграю, а вільний іде один, бо сам вже сила. Я не мотиватор, я не скажу «ти можеш», я не скажу «все буде добре», бо не буде. Якщо ти не зміниш себе, нічого не буде. Або ти зламаєш цей ланцюг, або він зламає тебе. Забудь про лайки, забудь про схвалення, забудь про всі, е, вже, а може вже потім, зараз або ніколи. Або ти прокинешся, або згниєш усередині, усміхаючись на камеру. Вибір твій, але відповідальність вже моя. Я сказав правду, а ти або рухаєшся, або лишаєшся. І запам'ятай, той, хто лишається, вже не живе.